Про яку завжди люди хочуть слухати, знати, що відбувається. Нагадаю, я розмовляю зараз з політологом Володимиром Цибульком, мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст. І зараз поговоримо про Валерія Залужного, який знову засвітився на публіці. Це вперше після досить доволі тривалої мовчанки, ми не знали нічого про його долю. І не можу сказати, що від того його засвіту ми щось дізналися більше, але він вперше засвітився у соціальних мережах. Фото з ним опублікувала журналістка Марина Шашкова, і це йдеться про якусь благодійну акцію, тобто, але поки що не зрозуміло, чи Залужний їде в Британію, чи ні.
Ну, тут якраз, по-перше, я був одним з перших, хто взагалі сказав про те, що він, ну, в такому режимі занурення натаскує англійську мову. Тобто він ну, для здачі кандмінімума, то він залік <laughs> отримав, так би мовити, але ж тут потрібна жива мова для дискусій, тому в режимі занурення його дуже активно накачували англійською. І тепер він з'явився, з'явилася попередня інформація, що в районі 30 числа він має з'явитися в Лондоні, 30 травня. Тобто, ну, лишається кілька тижнів, 4 тижні приблизно.
30-го якого?
Травня. 30 травня він... І для мене це дуже цікаво, бо <laughs> в мене таке враження, що суспільство не дарма переживало, що Залужного тримали в своєрідних заручниках. Ну, як тримали? Він ще не звільнений із резерву Міністерства оборони, що не дозволяє йому в цьому статусі бути медійною фігурою зайвий раз. Коментувати, щось світитись. І мені здається, що він використав той спосіб, який не потребує особистого мовлення. Тобто виставити фотографію – це достатньо для того, щоб суспільство зрозуміло, що з ним все не найгірше. Але те, що його відправляють послом саме після 20 травня, мені здається, що якраз доля Залужного ще була і предметом торгівлі за збереження Зеленського після 20 травня на посаді.
Тобто?
Тобто тут вони зробили Залужного розмінною картою, але, судячи з того, як міняються обставини, мені здається, що ця гра була прочитана, і вона збісила партнерів ще більше, ніж, бо, хочу нагадати, британці – це такі найвірніші партнери України в цій системі п'ять очей, системи спецслужб. Саме Британія опікується Україною. Америка іншим регіоном опікується, Тихоокеанським, разом з Австралією. А Європою опікується і Чорним, і Балтикою, і Чорним морем опікується Британія. І хочу нагадати, що саме Британія з Туреччиною формують для України Чорне море як озеро НАТО. І, до речі, Азовське море як внутрішнє море України. Це теж, так би мовити, предмет <laughs> розгляду. Тому в цьому сенсі робота з Британією, вона є унікальна. Вона, ну, тобто, по суті, британці виступають конструктором майбутньої України. І місце і роль генерала Залужного, вона унікальна. Якщо він за цей час набереться, ну, необхідної інформації такого проектного характеру щодо майбутнього України, то я не виключаю, що в разі оголошення виборчої кампанії навіть особиста присутність Залужного буде не дуже потрібна в Україні, бо ініціативні групи його висунуть кандидатом, ну, якщо від його згода буде. Ну, він, правда, з моменту реєстрації кандидатом в президенти він повинен призупинити діяльність в якості посла і з'явитися в Україні для ведення виборчої кампанії. Я не думаю, що ризикнуть банкіри з Банкової, <laughs> ні, банкувальники з Банкової, спробувати зупинити його на цьому шляху.
А була заява Юрія Луценка про те, що агреман на Залужного вже погоджено таке. Це дійсно?
Так. Це, ну, я просто не згадував про це, бо, ну, в принципі, це така досить розлога, широка інформація, вже відома, повторювана багато разів, тому я акцент на цьому не робив, вважаючи, що вже відомо, що агреман на нього видала Міністерство закордонних справ Британії, тобто вони його там чекають. Ну і от тепер будемо сподіватися, що його місія буде якраз, ну, враховуючи ті програми британські для України, які вже реалізуються і проєктуються, це, ну, це унікальне міністерство, ой, Місія унікальна. Посольство українське в Британії взагалі-то називають дуже часто таким відвертим гадюшником, де така внутрішня гнилувата атмосфера, де всі стукають один на одного і тому подібне. Ну, генералу Залужному він надто масштабна постать, щоб гратися в апаратні ігри з співробітниками свого посольства, якщо він там, ну, ще опиниться. Раз виданий агреман, то, ну, ніхто не ризикне зривати відправку генерала Залужного в Британію, бо це занадто чутлива тема. І британці якраз це такі адвокати на похваті. Тільки щось трапляється з Україною, завжди Зеленський може звернутися до британців. Вони в першу чергу запустять якісь рятівні процеси, в разі чого. Тому тут питання ще й, ну, мабуть, безпеки самого Зеленського. Я думаю, що його тривала співбесіда із главою Мі-6 під час одного з візитів до Лондона прояснила дуже багато, мабуть, і в оманському процесі. Співбесіда була дуже довга, годин 4, а може й 6. Так що, так.
Так, я пригадую, ми, до речі, писали з ким, я вже не пригадую, з ким інтерв'ю, ну, але було це.